Величезна консультативна поліклініка, де приймають 60 лікарів по різним медичним направленням. Майже 1000 людей кожного дня в цих стінах одержують допомогу.
За серцем проблеми. Файні, дуже гарні лікарі, приємні. Все швидко робиться.
Беспокоит онемение левой конечности. В ближайшее время будет производиться операция. Все быстро, моментально, все на грани фантастики, все супер.
І так щодня. Кожного дня в консультативній поліклініці ми приймаємо близько 1000-1200 пацієнтів. Особливу увагу ми приділяємо військовим та членам їх сімей, учасникам бойових дій, тимчасово переміщеним особам. Намагаємося пришвидшити всі процеси обстеження у наших висококваліфікованих фахівців.
Велика робота, яка називається "Здоров'я та подальше життя". Це поліклініка лікарні Мечникова.